Бог ніколи не спізнюється. Згадайте історію про Яїра. Це начальник синагоги, падає навколішки перед Ісусом і просить, благає, щоб той прийшов і зцілив його дочку, яка хворіє. Як би ми хотіли, щоб виглядав подальший розвиток подій. Ісус стрімголов біжить по вулиці, щоб встигнути врятувати дочку Яїра. Що робить Ісус? Він йде в напрямку дому Яїра, пробирається крізь натовп, по дорозі зцілює кровоточиву, яка 12 років бореться з хворобою, приходить додому Яїра. Що думаємо ми? Бог не встиг. А що робить Ісус? Він воскрешає її. Що легше – зцілити чи воскресити? Але для Бога немає значення, бо те, що Він робить, Він робить вчасно. Можливо, ти зараз перебуваєш в ситуації, і тобі здається, що Бог не встиг, що Він пропустив уже абсолютно усі можливості якось вплинути. В чому ми можемо бути впевнені? І складність ситуації для нього не має значення. Він готовий показати більше, ніж ти очікуєш, для більшої слави, для більшого свідоцтва. Усе має свій час, і кожна справа під небом має свою пору. Віриш?
Я завжди маю Господа перед собою. Коли Він праворуч мене, я не захитаюсь. Тому радіє моє серце і веселиться мій дух.